Всім доброго дня! Ми з України. На жаль, така краса, як бузок, має теж свій час. І вона вже пора цвітіння цього, цієї краси закінчується. Але бузок взагалі почали вирощувати ще п'ятсот років тому назад. І вже дві тисячі триста сортів. Дуже багато виведено сортів, нам, можливо, не так багато і знайомо, але сам бузок може конкурувати по кількості сортів лише з трояндою, хіба що. Взагалі, бузкова ефірна олія вважається олією для мільярдерів, тому що вона коштує дуже-дуже дуже дорого. За один грам оцієї олії люди платять сто тисяч доларів. Ви тільки уявіть, сто тисяч доларів за один грам. Тому бузок взагалі така королівська квітка, незвичайна, але не в всіх країнах вона приносить радість та красу. Наприклад, в Англії, у нас в Україні, коли наречений або жених не подобається, що роблять? Підносять гарбуз. А от в Англії підносять букет із бузку. Тому якби це і на Сході також це як символ розлуки, розставання. От не підійшов, не подобається, подарували бузок і вже знають на Сході, що це вже все, що кінець оцій казці, це продовження серіалу більше не буде. Ось так. Ну і це квітка, дерево, кущ, довгожитель. Якщо ви його посадите, то залишите в спадщину не тільки своїм дітям, внукам, а навіть правнукам, тому що відмітити столітній ювілей, мабуть, якось і це дерево, яке, для якого ми відзнімаємо, для бузку це звична справа. Ну і, звичайно, про розповіді про те, що якщо знайдеш квіточку з п'ятьма пелюсточками, вже давно відійшли в минуле, і з трьома теж. Але ви ж знаєте, що це все відноситься лише до бузку не схрещеного, не виведеного, а того простого нашого рідного бабусиного, того, що в селах ще росте подекуди в дикому стані. Насправді бузок краще нюхати лише на вулиці. В хату не приносьте, тому що він має дуже-дуже великий аромат, як всі ароматні рослини, шкідливий.